Значить, не фінальна пісня, але зараз буде. Так її назвемо. Не фінальна пісня.
Ще последній рядочок. Іди сюди, смайлик. Сідай, сідай. Значить. Отак, отак, отак. Держи.
Може, ще інший є.
Значить, ми знайшли ще одного патріота.
Так, я не зрозумів.
Да, да, що таке? Значить, показуємо акорди владу і самі читаємо. Да ні. Так. І як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл сажали, як живцем палили, у смоклі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Нехай згинуть воріженьки на вічні віки.